Сьогодні я спробую заспідранити Minecraft, але у хардкор режимі. Тому дивись відео до кінця. Ну що ж, погнали починати. По стандарту починаємо ми, звісно, з дерева. Робимо верстак і палки, робимо кайло і добуваємо камінь. Тепер робимо обнову кайла. Тепер добуваємо побільше камню. Ммм, красива гора, я надіюся, там буде дуже багато руд. Тепер заберемо все, що бачимо. сорок три заліза — це, звісно, багато. Тепер чекаємо. Тепер можна скрафтити щось залізне, наприклад, залізний нагрудник. Для початку. Треба срочно йти добути якоїсь їжі. До речі, це було дуже боляче. О, це мої фанати. Не очікували, а тепер я фул залізний. Треба знайти лаву. Лягаємо спадки. Ай! Це боляче! На по хребту. А тобі за компанію. Я колись щось найду чи ні? О, це було неочікувано побачити. Давайте зробимо з цього порталу новенький. Ну, все й готово. Просто залишилося запалити портал. Все, можна заходити і помирати. Чекаю вас там. З усіх, що я мав, це було найужасніший спавн в всьому світі і за увесь час, відколи я граю у Minecraft. Для своєї безпеки я краще зроблю золоті чоботи. Ну а тепер можна й пройти на прогулянку. Надію, що мене ніхто не вб'є. Але з моїм щастям я довго жити не буду. Друзі, я лиш звідти вийшов, і я повернув лиш екран і подивіться, що я бачу. Подивіться, що я своїми очима бачу! Це фортеця. Як? Я відчуваю свою смерть. Те, що я казав, вона до мене прилетіла. Цей Блейз теж хоче, щоб я його покарав. Тут, до речі, вообще чуть не помер. Незерський наріз теж можна забрати, може для чогось він знадобиться, можливо для зілля. І тут, мої друзі, прийшла моя смерть.
Nice. Звісно, як сказати, сумно, бо я вже до Незер прийшов, я вже майже нафармив там блейзових паличок, а мене так просто вбили через те, що в мене поламався щит, це обідно. Але нічого страшного, я надіюся, що ви переглянули це відео, поставили свою вподобайку і також підписи... підпишіться, на, будь ласка, на канал, мені буде дуже приємно. Дякую за ваш перегляд і всім бувайте, бувайте, не хворайте.